Ну що ж, привіт усім! І так, у нас сьогодні перше число, 1 серпня. Записую це відео сьогодні ж. І будемо дивитися, що я розмальовувала за місяць липень. Покажу вам щось новеньке там трошечки. І що? І давайте почнемо. Що? Більше мені нічого показувати по великому рахунку. Подивимося в блокнотик, що я тут розмальовувала. Не можу сказати, що дуже багато, зійшлося дуже з... Хоча можна ще додати, в принципі, ось цю розмальовку, тут одна картинка, так що, в принципі, буде 17 картинок. Виходить 17. Це трошки менше, <laughs> ніж тут, але трошки більше, ніж тут. А загалом якось виходить однаково, я замітила. Тут я позначаю, що я розмальовувала, тому ось такі от. Тут я нічого не розмальовувала, відразу видно. Ну, тут ще навіть не написала. Хоча дівчата купують блокноти, але, чесно, крута штука, мені подобається, але, бляха, щось якось впадло це все, якщо чесно. Я ліцей заповняю, що той треба буде, ви що. Так, почнемо з моєї новенької розмальовочки. Це така от українського видання аркуш. З квітами я брала. Квіти називається. Ось такий малюночок розмалювала спиртовими маркерами. Тут видно, що спиртові маркери не найкращої якості, хоча я не знаю, як Охуху там малює чи ще якісь. Тобто, але, в принципі, тут така бумага, можна підкласти щось, щоб не перебивалося. В принципі, будь ласка. Але мені сподобалось її розмальовувати, вона така легка, але тонкі дуже, хочу спробувати ручками чи олівцями. Спробую якусь картинку, яка там дуже тоненькі лінії, то можна спробувати і ось тут, наприклад, щоб щось таке повимальовувати, бо потрібно ручкою це робити. Так, далі. Маленькі розмальовки. Нарешті я їх схопила. Тут у нас розмальована така квіточка. Я не знаю, що це за квіточка. В принципі, вона непогана. Зараз почекайте, бо щось мені мало місця. В принципі, вона доволі симпатична, але такі коричневі тона якісь цікаво дуже. Тут ще одна у мене квіточка така теж подобається. Хотіла її спочатку на челендж, почала розмальовувати, щось дивилась, дивилась на неї, не, ну, вона мені перестала подобатися. Думаю, блін, якась вона дуже легенька, дівчата не зацінять, що я так легко. Так, я щось тут таке на...
Ось так, мабуть, краще буде, правильно? Щось я не можу себе упакувати. <laughs> Так, ось так краще. Навіть краще не видно ніяких поганих моментиків, які я там не дофар. Хоча ось видно. Ха, чорт возьми. Так, добре. Поїхали далі. Це малюнок, ой, вибачте. Це малюнок, який дуже довго лежав, полурозмальований. Я на нього дивилась, дивилась, дивилась. Тобто я на нього навіть не дивилася. Потім я вже, коли його знайшла, я вже дивилася на нього, думаю, ну треба домалювати, тому що ну, це так ну, дивно, що воно так от все. Але дуже непогано, соняшники дуже гарно виглядають. Тут такий глечик. Вони у відеречці стоять в залізному, я так предполагаю. Так, тут у мене нічого нового нема. Ще одна маленька мальовочка. Тут я теж постаралася. Я брала її на роботу, що там вимальовувала, брала один колір, одним кольором там шукала його по всім картинкам і все вимальовувала, тому що, ну, самі розумієте, на роботі нема чим зайнятися. Я адміністратор фітнес-зала, іноді я сижу, і мені просто настільки нудно, що ти просто аби що робив. Так, ось такий малюночок. Я давно хотіла його розмалювати. Але я чекала червоні ручки, так як тут дуже мелкі такі, бачите, були. Я чекала, хотіла замовити червоні ручки. Все якось у мене не виходило, я замовляла інші якісь товари, відкладала цю покупку, потім плюнула, так би скажем, і вирішила просто розмалювати її акриловими маркерами. І, в принципі, не пожаліла, мені сподобалося, але хотілося б, звісно, ручками червоними помалювати таку картинку. Так, далі. Оцей вовк, подивіться, краса ручками. Все-все-все ручками. Я так кайфанула. Тут, правда, кольори, отут кольори такі, а по факту показуються на референсі інші кольори, сині. Я вирішила, що я буду малювати ті кольори, які в мене є. Чому б не намалювати чорно-білими, правильно? Тому що тут, наприклад, чорно-білі кольори дивні дуже. Мене це дуже бісить, коли не сопоставляються оці кольори, і ти починаєш, тут малюєш, а воно по факту не виходить. Але можна, я вже привчилася і вже собі сама там щось регулюю з цими кольорами. Коротше, я тут сама все підібрала, тут не важко було підібрати. У мене був цілий набір сірих ручок, і там все-все-все-все по номеркам в мене було. Я просто взяла якісь номерки, по факту, так по росту, і все. Це біла ручка. Дуже дивно, отак, звісно, малює. До речі, біла ручка, знаєте, яка?
Ось ця. Я вже показувала, що я купляла в прошлому відео. Якщо хочете, можете передивитися. Ось так. Ось так дуже сподобалось мені розфарбовувати. Знаєте чим? Тому що багато мелочі, і прям ручками дуже кайфово мелочі розмальовувати, тому що отут уже, коли вже великий такий масштаб, ручками дуже тяжко, а деякі ручками, деякі, знаєте, є такий колір, от він тобі так треба, а він заліпає, і ти прям його, ну, закриваєш навіть, бо не даєш доступу повітря йому. А він все одно, ну, типу, не хоче класно розфарбовувати. І він отак от, ось це, по-моєму, це цей темний, він прям, ну, дряпав. Він мені дряпав. Я старалася, старалася, ну, в принципі, вийшло непогано. Але мені хотілося просто тією ручкою, вона якраз підходила під цей колір. Ну, отак. Так, це у нас на челендж я малювала ось такий малюночок. В челендж вчора закінчився, я нічого не виграла, дуже обідно, мені хотілося б вигравати кожен челендж, <laughs> як і всім, мабуть. Але дівчата повигравали, я рада за них. Я, чесно говоря, якось я пропустила розіграш, я вже потім зайшла, чорт зна коли, вже півдня пройшло. Пишу: вітаю всіх. <laughs> Ось така от у мене вийшла фея чи ангел, я не знаю. Так, і тут ось ця прекрасна жінка, яка опустила своє волосся. Тут теж все ручками. Мені подобається, як вони ось такими, якийсь у них такий гелевий, так сказати, я не знаю, як назвати це. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли. Тобто, якщо маркер взяти, то маркер не дає такої рифльоності, да? Тут щось вже треба 45-й слой, мабуть. Погані маркери. Чесно, Ван Го іноді сумно, сумно, якщо чесно. Ван Го трошки треба з ними працювати подовше, з деякими маркерами, вони просто тупо пишуть дуже погано. Тобто це два слої, і наче я просто один слой зробила і все. Що я, типу, ще маю 45 слоїв сюди нанести? Дуже дивні. Деякі кольори дуже погано слоять і залишають після отакі от, блін, щось мене з голови вилетіло це слово, ну, ви мене зрозуміли. Я думаю, що ви згодні зі мною, деякі кольори погано себе поводять. Назвемо це так.
Так, наступне. У мене тут виникло питання, до речі, чого він склеюється, склеїлася ця лаком помазана 100 років назад. Нічого не склеювалось. Тут я щось хоп. Не знаю, може, попала якась водичка, що вряд ли. Ну, типу, я ось тут видно, що воно склеїлось і залишило мені такий прокол. Ось. Не зрозуміла взагалі, що тут сталося. Це сьогодні я вже передивлялась, ну там фіксувала, що я розмалювала, що ні. І замітила, що воно дивно. Так, у мене тут так Гастон, якщо я правильно називаю. Боже, у мене колись була книжка «Красавица и чудовище». Була на російській, тому що все було на російській. Від Діснея прям книжка, ну, типу, класна. Там такі лаковані листки, оці всі малюнки, все це ну, типу, оригінальний малюнок, тобто не перемальовано там іншою художницею чи художником. Дуже крутий, от крута була книжка, я її юзала, постійно перечитувала одне й те саме. Ну і настоящий тривожник, який любить одне й те саме. Дивиться одні ті самі серіали, фільми, і ті самі книжки по 150 разів перечитувати. Я її перечитувала. А ще знаєте, яку я книжку перечитувала? «Волшебник изумрудного города». Це прямо, знаєте, оце, як кажуть, настольна книга. От у мене реально це була настольна книга, вона в мене лежала на кухні у бабусі. Вона прям лежала, отак от у нас був стіл, тут сідушка, і отут вона прям на сідушці лежала, завжди ждала мене, що я прийду їсти, відкрию, буду їсти і дивитися, і читати книжку. Це такий у мене був фетіш. <laughs> Так, тут у мене, чесно скажу, у мене не було коричневих кольорів, і я взялася за цю роботу і прям така, ну, за що? До речі, це вскрито, знаєте, яким лаком? Для волосся. Я купила в Аврорі лак для волосся за 77 гривень, але я не буду його показувати. Я не рекомендую за ним займатися отаким приколом, тому що, я не знаю, може, акрил воно й тримає, ну, від потертості, від там чого. Але коли він лягає, він змінює, ось, наприклад, на ручках воно не блистить. Бачите, ось тут на акрил блистить, а де ручка, воно вже не блистить. І воно ручку не прикриває, не захищає. Тобто ви можете ногтем там чи просто, ну, може, якщо його отак робити, то воно не буде портити його. А от якщо вже ви ногтем чи щось десь зацепите, то вже все, йому вже, ну, типу, буде як обичну ручку, типу, видно буде. Тому я не рекомендую лаком для волосся, він нічим не допомагає, він просто дає отаку легку якусь Блискіт, що ли, і все, і запах. Тобто воно пахне лаком для волосся. Такий собі, якщо чесно, experience. Ну, я спробувала, мені було цікаво, подивилася. Так, і такого чувачка. Не знаю, що це за мультик, я його не бачила. Тут ще така оця жіночка, мені подобається її розфарбовувати, тому що в неї легко все. От такий чувачок, схожий навіть. Я знайшла якийсь бот, случайно, я щось шукала, хотіла подивитися нові розмальовки. Не нові, а якусь одну останню нову, чи скачати, чи щось хотіла, не пам'ятаю. І я знайшла бот в Телеграмі. Я, якщо хочете, я залишу лінк. Може, ви про нього знаєте, це, скоріш всього, російський бот, це не наш. І там дівчата закидають фото картинки і, боже, і палітру. Що вони використовували, палітра, все, і це дуже удобно. Там може бути не по одній фоці одного малюнка, а по декілька. Тобто там, ну, кожен закидає, скільки там хоче і що хоче. І дуже допомагає, якщо чесно, коли ти сидиш. От у мене, наприклад, проблема з вибором шкіри кольорів. І я зайшла в цей бот, і там було декілька картинок, я вибрала той, який мені подобається, які в мене маркери збігаються. Тобто, ну, у мене ж не всі маркери на світі. От, я собі обрала, і в мене все вийшло. І мені не треба було сидіти, підбирати і мучитися, тому що я не люблю шкіру вибирати, якщо чесно, кольори. Мені дуже тяжко це дається. Ну, і чорний перебився. А чорний, знаєте, який? Той, що я хвалила. Ось він. Так що дивіться. Хоч це просто обична бумага, це ж не оригінальна розмальовка, тому, в принципі, нічого дивного на інших не перебивалося. Тому це просто, типу, це ж, ну, бумага. Самі знаєте, що я друкую деякі розмальовки. Так, це в мене на челендж було. Дуже сподобався мені. Мені дуже подобається ця розмальовка. Ви знаєте, наскільки легко її розмальовувати. Тут нема цих ліній, оцих отаких, просто малюнок, і ти просто розмальовуєш. І все, подивіться, це ж просто шедевр якийсь прямо. <laughs> Сказала б моя мама нам. Ну, треба ще навчитися підбирати, тут погано підібрані кольори. Потім я щось там домальовувала. Мені подобається, хочу ще щось розмалювати. Ну, цей фон, звісно, просто отвратительний. Можна якийсь слабенько блакитний взяти, чи щось таке, це таке якесь все оранжеве тут. Ну, коли ти по факту його розмальовуєш, вже ти обираєш кольори, які в тебе є, вже там дивишся, щось краще обираєш, і воно по факту виходить дуже симпатично. Деякі малюнки, звичайно, мені не хочеться розфарбовуватися, наприклад, оцей, оці вишні якісь.
Дивні. Я не люблю розмальовувати маки. Я це зрозуміла. Чомусь, не знаю чому. Оці троянди жахливо виглядають, якщо чесно. Ну, таке. Це теж жовте буде не дуже симпатично. Тут взагалі все жовте, якесь дивно. Ну, можна ж свої кольори фона вибрати, правильно? Не обов'язково жовте все, да? Так, переходимо до наступної розмальовочки. Я тут теж брала на роботу її, по-моєму. І собі малювала. Ось такі у мене. Якщо я не ошибаюсь, це баобаб чи що? Ну, коротше, назвемо це баобаб. Хай буде. Так, отакі у мене теж ручками. Зверху вже полаковане, не лаком для волосся. Нічого не поїхало, ручки залишилися на своєму місці. Це дуже радує. Дуже подобається. Такі взагалі класні картинки тут. Хочу ще щось собі купити. Я так побачила Прованс, коротше, це, знаєте, отакий ряд. <clears throat> Я так зрозуміла, що це теж Ашет, або це амазоновські розмальовки, не знаю. І там прям, знаєте, прованси, такі красиві картинки. Я прям влюбилася, в когось побачила, по-моєму, в Оксани я побачила на каналі. І мені дуже сподобалося. Я прям кайф... Боже, я так захотіла ту розмальовку прям. Коли це треба через нову почту замовляти. І там такі ціни, я в шоці, дівчата, такі ціни. Це жесть, як будто вони везуть мені його десь з Австралії, ну чесно. Просто смішно це бачить все. Так, ось тут у мене теж ручковий елемент, гори, яких не видно, бо я обрала такі ручки, кольори такі дивні. І ось такий лісок. Класний. Подобаються кольори, яскраві, наче сонечко десь пробивається, зрозуміли? Ось як виглядає референс. Я думаю, що я краще навіть зробила. <laughs> Так, буду ще щось вибирати. Деякі малюнки просто навіть не хочеться малювати, подивіться, хай Бог милує. Це взагалі трешаніна якась, я таке не люблю взагалі. Ну, є де ще розігнатися. Ось цей, мабуть, ось цей цікавий. Тут теж всякий, оцей дуже гарний малюнок. Ну, тут теж можна ручками. Ну, це вже осінню, дівчатки. Це вже осінню буде. То це взагалі якийсь набір просто ні о чому. Ручками дуже подобається малювати. Я прям, знаєте, як я люблю казати, я прям кайфую. От все дійсно. Дійсно, що так, я прям кайфую і мені дуже подобається ручками. Я прям готова. Я, знаєте, іноді дивлюсь розмальовку, коротше, ось цю. І тут же збірник всяких цих. І я, наприклад, листаю там щось собі, да?
І бачу отакі от мелкі якісь, ну тут не дуже мелкі. Може тут, да, мілковаті якісь такі якось. Воно по факту може і не мелке, але воно в очі попадається як такі мелкі, які-то, знаєте, прям хочеться його розмалювати цими ручками. Я прям дивлюся, думаю, боже, я щас ручками оцю мелочь буду отак от сидіти, отак. <laughs> Дуже мені класно від цього стає, чесно. Я типу вообще... Так, у мене тут розмальована отакий мужик. Я не знаю, хто ці ребята, но так як у нас в челенджі був такий прикол, типу, намалюй малюнок, який ти не хотіла б ніколи розмальовувати, там, чи не любиш розмальовувати, не пам'ятаю, як називається. Тому я обрала це, тому що я не люблю розмальовувати великі портрети. Тобто це просто якесь обличчя на весь аркуш паперу. Для мене це непонятна історія. Тому я обрала цих людей, бо вони більш-менш мені подобались, тому що остальне, ну, оце я не хочу розмальовувати цих людей. Я не хочу цих людей. Скоріше всього, що вони будуть в самі последні в списку цього всього треша, що тут теж є. Тому що тут деякі малюнки, просто ти дивишся і думаєш, ну, і що? Люблю по сюжету, щось. Навіть оце цікаве, знаєте. Типу, а що це отут? Це просто собака. Ну що? Ну, коротше, портретна ця вся штука, це не моя історія взагалі. І в мене тут ось давненький малюночок, він мені подобається, класний. Це все маркерами малювала. Думала ручка, але в мене червоного нема. Класний будиночок. Не дивилася теж цей мультфільм. Я думаю, що я буду плакати, тому коли я думаю, що я буду плакати, я стараюсь не дивитися. <laughs> Отак я виходжу зі своїх проблем. Далі поїхали. Тут у мене теж челенджа робота. Такий домик у річки. Дуже класно виглядає здалеку, особливо зблизька, краще не дивитися. <laughs> Теж уже полакований чи що? Ні, не полакований, показалося, що це воно так блистить. Ну, симпатично виглядає. Тут как би нема що сказати. Пейзаж дуже гарний. Так, і остання мальовочка моя улюблена. Ось ця бабуля. Бабуля, що тут сказати? Фу, бабулю я намалювала бабулю. Ось вона. Я подозріваю, що це з Білосніжки. А ну давайте подивимося, що, чесно говоря, я не глянула. Яка це сторінка?
А, це Рапунцель. Це з Рапунцеля. Прикольно було її малювати, чесно сказати, experience такий, тому що, ну, типу, таких малюнків, знаєте, от як ви продивляєтесь, оці ці такі сказочні, оці всі, такі всі хороші герої, такі всі мі-мі-мі. І тут тобі попадається така чортяка страшна якась, і ти такий кайфунув. Тому що, ну, типу, я люблю оці, типу, злодії, я хочу ще одну злодію, ту, що стара, ту, що почти ні в кого ніхто не любить розмальовувати. От я люблю її, мені подобаються там малюнки, якщо я колись виграю челендж, я обов'язково замовлю собі ту мальовку. Ну, як не любить, ну це ж клас. Оці всі страхопудала. Вони ж по-своєму класні. Треба ще когось розмалювати. Тут хотіла оцього чортика розмалювати, але не сфоткала. Це на челендж хотіла, не сфоткала до і почала вже розмальовувати. І що? І така, ага. Добрий день. Все, до побачення. Так, на цьому все. А, я ще хотіла вам показати, що мені прийшов ще. Я показувала чи ні? Ось такий чорний. Чи не показувала? Боже, дівчата, я не пам'ятаю. Хай Бог. Ну, коротше, мені прийшла ще ось така штучка, коричневі маркери. Я написала тут, показати вам, які кольори. Тут один слой. Цей колір трошки потік. Один слой непогано, непогано. Ви знаєте, непогано. Можна є ще працювати, є темні кольори, є якісь рижі і т.д. і т.п. Тому що в гуанг на оці рижі в мене позакінчувалися, вони дуже, до речі, потрібні скрізь. Ну що ж, буду прощатися. Дякую, що подивились цей відос. Лайкайте, пишіть щось, що ви думаєте про те чи інше, що я тут сказала чи показала. Може, щось хочете прокоментувати. Всім па-па!